Так, розпаковочка пилки акумуляторної від Worcraft. Модель C G C S сорок L I B A. Так, дістаю коробочку, потім далі. І так, пилочка володіє такими характеристиками: це чотириста шість міліметрів або шістнадцять дюймів довжина шини, триста сімдесят міліметрів довжина робочої частини. Живиться від двох батарей по двадцять вольт, вісім тисяч оборотів в хвилину. В комплекті інструкція з гарантійним, захисний чохол на шину, пластиковий такий, ну, стандартний м'який. Сама шина. Ось ми її витягнемо. Так, шина від Worcraft. Ось її номерний знак A P шістнадцять п'ятдесят сім сорок три сім P. Так, і в коробці у нас ще є, крім того всього, ланцюг на шістнадцять дюймів з кроком три восьмих. Ну, звичайно, я так розумію, ланцюжок. В комплекті дають таку ємність з мастилом вісімдесят мілілітрів. Ну і сама пилка. Так, пройдемося по основних деталях пилки. Це наш фіксатор кришки, е, закриття приводної зірочки, регулятор натягу, захисна рукоятка, рукоятка основна для тримання самої пилки, кнопка блокування випадкового увімкнення, ось така клавіша, Вхід плюс-мінус, лише двох контактів, тобто ніякого захисту з боку пилки немає. Саме цікаво, що є якийсь такий невеличкий люфт в цій області. З цієї сторони теж є невеличкий люфт. Доступ до гвинтів. Знизу бачимо вентилятор. Що де видно, тут у нас є вентилятор для охолодження двигуна самої пилки. Ось так виглядає знизу вона. Якісь є промащення на корпусі. Хоча я масло ще не заливав. Це, я так зрозумів, гачок для підвішування її. А ось у нас характеристики. Так, основні технічні дані, маркування, серійний номер, Made in China. Так, кришечка у нас, в якій написано «Увага», ярличок. Не забути залити олії для, тобто оливи для змащування ланцюга. Чекайте, щось трохи він. Така збірочка з своїми нюансиками є. Ось заусениці, наклеєчки. Не знаю. Аналог е, цього пилки від Ято. Можливо, краще просто гарантійна сервісна підтримка. <clears throat> Ну що, зараз я її зберу і продовжимо. Ось так пилка виглядає, знявши захисний кожух самої шини. Зірочка, тут ось така у нас шпонка йде. Сама зірочка у нас. Так, і сама кришка. Залив вісімдесят мілілітрів рідного мастила, ось його вистачило на половину бачка, зараз долию. Е, ще теж купляв у них в магазині до повного рівня. Так, пилка виглядає в зібраному вигляді з двома акумуляторами на чотири ампер часа. По два, тобто по чотири ампер часа, тобто разом вісім ампер годин.
Так, включаємо клавішу on-off. Засвітилося. Ручний тормоз перевіряємо, що він відключений. Включаємо клавішу блокування від е, помилкового вімкнення. Так, не включимо. Так, е, перевіряємо, як працює масляний насос. Поки не, не дуже бачу. Так, пробуємо різати. Дошка суха, в принципі, то ланцюг новий. Так. Ще можу зняти. Тут є скоба ось до підвішування, можна її тако вішати. В принципі. Перевіряємо ручний тормоз. Все, не працює. Все. Так, хотів би звернути увагу, що з двома акумуляторами чотирьохамперними вона має досить пристойну вагу. Так, придумав таку приспособу. Так, п'ять кілограм, триста двадцять п'ять грам. Показую ваги.